Це Ютуб канал "Україна на часі" з оглядом найрезонансніших новин за цей день. Блокують машину, виривають двері, б'ють. Львівський блогер Юра Скайф розповів про зустріч з людьми в масках, які начебто є співробітниками ТЦК. Обережно, на відео нецензурна мова.
Ебать. Закривайте машину, хлопці. Стоп, стоп, стоп. Все, чекайте. А стоп! Стоп, чекайте. Розказую історію. Ми виїжджаємо з закладу. Залітає тупо десь 50 чуваків просто в масках, в чорному, в хакі, всі були по-різному. Нас з машини нахуй видирають, мене починають хуярити, блядь, потім кидають на землю, починають копати, блядь. Я тут все, та якийсь піздець, хаос робиться. Всі рускомовні, нахуй, всі починають щось валати, туди-сюди, лежи, лежи. Потім вже приходить поліція, я кажу, типу, блядь, мене тільки що відпіздили, типу, він каже, хто? А там 50 людей стоїть в масках, каже, та не знаю хто. І перевірили, перевіряють так документи ТЦК. Вообще роз'єб, блядь.
Рейди ТЦК дісталися й автозаправок. У мережі публікують відео з АЗС «Сокар» у Києві. Облава ТЦК на концерті Океану Ельзи. Півсотні військових перевіряють чоловіків біля палацу спорту у Києві. Облави також відбулися у ресторанах Харкова. Місцеві канали показали десятки представників ТЦК. А якби прийшли кацапи, ви б теж кричали «Ганьба!»? Колишній військовослужбовець 93-ї бригади Артем висловив ставлення захисників до ухилянтів, які незадоволені перевіркою документів ТЦК після концерту Океану Ельзи.
Я розумію, боїшся, буває, але не ганьбися. Коли ти 3 роки ховався і тебе тут вже затримали, ну будь чоловіком, підніми голову гордо вверх і вперед. Ніхто тебе під кулі звідси не відправить в перший день.
І це ті самі люди визжали у 22-му «Сонечки, зайчики, спасіть нас від росіян», в 24-му оруть «Ганьба поліції», питає вдова загиблого героя України Да Вінчі Аліна Михайлова. Одні й ті самі люди мріють про повне знищення Росії, але виступають проти посилення мобілізації в Україні. Вимагають виходу на кордони 91-го року, але не планують особисто брати участь у відвоюванні Донецька, Луганська чи Криму, додає публіцист Михайло Дубинянський. Відомо, що насправді лише кількох чоловіків, у яких виявили проблеми з документами або які відмовлялися їх показати, затримали і відвезли у ТЦК. Ще кільком виписали повістки та відпустили. На відео з місця подій видно, що спілкування було спокійним і коректним. Та цю тему активно качають пропагандистські пабліки, запевняючи власну аудиторію, що українці очікують на визволителів з братньої Росії. Напишіть у коментарях, з якого ви міста та що цікавого відбулося у вас сьогодні. Підпишіться на канал «Україна на часі» та будьте в курсі найцікавіших новин кожного дня.